Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю, на заняття запрошую. Сьогодні у нас буде грамота. І ми з вами відправимося в країну звуків. Дітки, в країні звуків хто живе, як ви гадаєте? Правильно, живуть звуки. І ось там завівся звукоїд. І він, дітки, в словах поїдав перший звук. Давайте вгадаємо, які це були слова. Ова. Яке можна придумати слово? Як ви гадаєте? Яку букву з'їв? Правильно, він з'їв букву Вова, да? Букву В. Молодці. І звук В з'їв. Далі. Е, Ван. Яку ж він першу звуку? Букву, е, звук з'їв? Ван. І букву першу яку з'їв? І, правильно, Іван. Молодці. А ще, дітки, він також поїдав і останні звуки. Сті. Який же останній звук? Сті. Стіл. Молодці. Так. Ріт. Яке ім'я ми назвемо? Ріта. Правильно. Міл. Міла. Молодці. Правильно, ви все вгадали. Дітки, а зараз ми пограємо в гру «Закінчи речення». Дівчинка гуляла в... Де? В парку, ще де гуляла? В лісі, на галявині. Молодці. Дітки, а зараз нам треба з вами придумати по схемі речення. Подивіться уважно ось на ці схеми, і нам треба придумати по першій схемі речення. Перше слово яке, дітки, коротке. Думайте. Так. У лісі живуть звірі. Ну, давайте подумаємо, підійде сюди ця схема. У лісі живуть звірі. Дітки, а перше слово в реченні пишеться з якої букви? З великої. А в кінці речення що ставиться? Крапочка. Молодці. Давайте придумаємо речення до другої схеми. Так, подивились уважно, порахували, скільки тут слів. Три слова. Так. Думаємо. Прийшла тепла весна. Правильно.
Сонце гріє тепло. Молодці, гарні речення придумали. А тепер нам треба придумати речення до третьої схеми. Бачите, тут три слова довгі повинні бути і одне слово коротеньке. Так, давайте придумаємо. Так. Придумали? Так, говоріть. Білочка живе в дуплі. Ще яке можна придумати речення? Ведмідь спить в берлозі. Молодці. Поправити. Дітки, а тепер нам треба з вами ось по цій схемі скласти речення. Бачите? Ось у нас тут кружечки. Ви знаєте, що вони означають. Синій кружечок – це що? Це приголосний звук. Зелений кружочок – це м'який приголосний, а червоний кружечок – це голосний. Подивіться уважно і скажіть, яке слово можна придумати ось до цієї схеми нижньої. Тут чотири кружечка. Як ви гадаєте, придумали? Яке слово? Каша, правильно, ще яке? Саша, а ще яке слово? Маша, і ще Міша, Вова. Ой, бачите, як багато ви слів імен придумали. Так, а ось тут, ви бачите, дітки, вже є м'який приголосний. І нам треба придумати слова з м'яким приголосним. Так, яке слово можна придумати? Так. Звірі. Молодці. Ще яке? Квіти. Молодці. Гарні слова ви придумали. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова білка. Дітки, який ви чуєте перший звук? Білка. Б. А який він, дітки? М'який. А ще який він? Приголосний м'який. А приголосний м'який позначається якою фішечкою, дітки? Правильно, зеленою фішечкою. Ось ми ставимо зелену фішечку. Так. Б. Другий звук, який ви чуєте, бі. Звук І. А І це який, дітки, звук? Голосний. А якою фішкою він позначається? Червоною. Бі. Дальше. Третій звук, який ви чуєте. Білка. Який звук? Л. А Л це який звук? Приголосний.
І ще який він, дітки? Твердий. Позначається синьою фішечкою. Біл. Так. А третій звук який? Білк. Білка. Який звук К? К який, дітки? Приголосний. Який приголосний? Твердий. Позначається якою фішкою? Синьою. Так. Білк. І останній звук який? Білка. Який почули звук? А. А звук А це який, дітки? Це голосний. І позначається червоною фішечкою. Так, яке ми з вами виклали слово? Подивіться уважно, яке? Білка. Білка. Дітки, а скільки тут голосних звуків? Подивіться, два. І і А. А скільки приголосних? Так, порахували три приголосних. Перший звук який? Л. Він який, дітки? М'який. І ще які звуки тут? Л і К. Молодці, дітки. Правильно всі назвали звуки. А скільки ж тут складів? Білка. Скільки складів, дітки? Два. А чому два? Тому що тут два голосних звука. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно працювали. Заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!